Постійні бойові зіткнення ЗСУ атакують на трьох напрямках, що тримають ем, та і тримають, зокрема, потужну оборону. Що змінилося на фронті за останню добу та чи де точаться ось ці запеклі бої, дізнаєтесь за мить. Українські захисники продовжують атакувати ворога на трьох напрямках фронту. Найважчі бої наразі проходять у Запорізькій області та в районі Бахмута. Про це повідомляє речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. За його словами, українські війська продовжують наступальні операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках і доволі успішно. Речник наголосив, що на напрямках Новоданилівка - Вербове, Новоданилівка - Роботине, Новодарівка - Приютне у Запорізькій області наші захисники мали значний успіх у просуванні. Тепер вони закріплюються на рубежах. Також Збройні сили України продовжують атакувати північніше та південніше Бахмута, далі будемо цитувати, на напрямках Оріхово-Василівка, Парасковіївка, Кліщіївка, Андріївка тривають тяжкі бої без зміни положень. Противник чинить потужний опір, активно застосовує резерви, зазнає величезних втрат. Кінець цитати. Паралельно із контрнаступальними діями наші захисники продовжують стримувати наступ ворога на Куп'янському та Лиманському напрямках. Тільки за минулу добу відбулось тридцять два бойових зіткнення із ворогом. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. З учора авіація Сил оборони завдала вісім ударів по районах зосередження ворожого особового складу. Також нашими захисниками було знищено розвідувальний Б П Л А, десять артилерійських засобів на вогневих позиціях, два засоби протиповітряної оборони, дві станції РЕБ та ще чотири важливі об'єкти противника. Директор Центрального розвідувального управління США Вільям Бернс заявив, що його погляд на ситуацію з контрнаступом України і щодо наших перспектив на полі бою залишається оптимістичним. За словами директора Ц Р У, Росія потерпає від численних недоліків, які заважають їм ефективно вести бойові дії прямо зараз. Ці слабкі сторони включають низький моральний дух, погане командування та безлад серед політичного і військового керівництва. Цитуємо далі. Це буде важке завдання, але ми зробимо усе можливе як розвідувальне агентство, щоб забезпечити таку підтримку та обмін роз... розвідданими, які допоможуть українцям досягти прогресу, каже він. Блумберг повідомляє, що оптимістичні оцінки щодо контрнаступу Бернс зробив саме на основі даних розвідки, які він особисто перевірив. Друзі, які у вас прогнози і чи оптимістичні ваші очікування щодо подій, які розгортаються на фронті? Пишіть в коментарях. Ми ж не припиняємо ні на мить воювати на інформаційному фронті, а вам пропонуємо підтримати нас у цьому, а саме підпискою на «Фабрику новин», лайком цьому відео, ну і, звичайно, коментарем. Нам завжди цікаво і важливо отримувати зворотній зв'язок від нашого глядача, тому усі коментарі ми з задоволенням читаємо.